І так, дорогі друзі, всім привіт! З вами Verbic нуль дев'ять, як завжди. Тільки сьогодні у нас нестандартна рубрика. Не тільки, як в мене в описі каналу пише, що тільки летсплеї і машини. Цього разу я вирішив запустити нову рубрику, так як є, так як я є великий фанат Лего, ну Лего, особливо Лего Ніндзяго. Це моя сама любима серія, у мене велика колекція. Не тільки по Лего, не тільки по Ніндзяго, але й по іншому всьому. Це у нас ось така от у нас коробка. Так, секунду. Це ми зробимо ось так. Це ми зробимо ось так. Ось така от коробка у нас. Це у нас е, Dragon Racing, Восстання драконів. Е, Майстри кружицю, як ми знаємо, закінчилися. Це, по, по суті, продовження. Dragon Racing — це продовження, ну, легендарного ніндзяго. Просто, ну, вже йде з замінами. Так, це ми поставимо ось сюди. Так, з першим ділом буду показувати фігурки. Фігурок тут достатньо. І вони всі досить таки непогані. Тут є навіть саме найфайні, саме найфайніша фігурка в моїй колекції. Тільки перед тим покажу вам інструкцію. Інструкція ось така. Тут у ній, виходить, сто шістнадцять сторінок. Інструкція у нас ось, ось така. Дуже, ну, мені, якщо чесно, не подобаються такі інструкції. Старі інструкції були набагато цікавіші. Але то таке. Тут сто шістнадцять сторінок. І тут ще можна купити, це у нас набор сімдесят один вісімсот вісім номер. А ще є номер сімдесят один вісімсот шість і сімдесят один вісімсот вісім. Під артикулом сімдесят один вісімсот шість у нас скривається набор, зараз у вас на екрані покаже, Мех Коула, і під артикулом сімдесят один вісімсот сім робот Сорели, Со, Сори, нової персонажі. І як ми бачимо, їх можна з'єднати ось таким ось чином. Так. Так, в даному наборі у нас е, знаходиться чотири фігурки. Це у нас Кай. Ось такий. Я зараз без меча покажу. Ось. Та що це таке? Ось так от фігурка виглядає. Зараз я покажу два лиця. Це у нас Кай, Зейн.
Кай Зейн, Джордана, а також на наборі пише Вол, Вовча маска Warrior. Ясно. Мініфігурки у нас ось такі, ще раз показую. Ось такі. Це з масками, з оружием, все як має бути. Дана армія мені в цьому, в цьому сезоні подобається, вона досить, досить непогана. Такий ось Зейн, ось така от Джордана, такий ось Кай. Це вони ось такі от з оружием. Зараз я їх покажу вам без оружия і покажу вам лиця. Маски теж. Цього разу в цьому наборі файніші. Мені подобаються більше. Насправді мені подобаються і ці, і ці маски, і ці, що були. Це другий сезон «Останнього дракона», мені подобається з першого. Такий набор у мене також є, в наступній частині я вам їх покажу. Так, знімаю маску. У нас у Зейна два вираження лица. Ось таке і ось таке. І це от мундір, можна так сказати, для меча. Зейн мені подобається тут. Іменно у цьому кимоно він виглядає дуже красиво. Це саме найфайніша фігурка з моєї колекції. Я її люблю, подобається вона мені. Так, далі найбуде ось цей вовк цей. Маска тут, що я можу не похвалити Лего. Вони тут погано зробили кріплення маски. Маска буде постійно злітати і ось такого робити. Також у даного персонажа у нас є два лиця. Ось таке. І ось таке. Так, надіваємо маску. І ось так от дана фігурка у нас виглядає. Теж мені дуже подобається. Далі ми провіримо Кая. Кай получився в цьому сезоні такий якийсь спокійний, але все одно мені це кімоно подобається. Так, забираємо меч. Знімаємо маску. У нього також ось таке от цифрове лице, можна сказати, з тринадцятого сезону. Е, вибач, так, з, з якого? Не з тринадцятого. Неважливо. Ось таке от у нього лице. Таке і таке. Мені подобається дуже сильно це от цифрове. А, от з дванадцятого сезону. Дуже сильно похоже з дванадцятого сезону. Це як просто копірка. Кай мені теж дуже сильно подобається. Е, Джордана. У Джордани у нас ось таке от оружие. Таких іде в наборі два.
Тому я їй два і поклав. В неї теж досить файний прикид. Такий волоси. Теж, по-моєму, да, є два лиця. І ще ось така от штука. Така ж штука є у Сіндера. Так, це ми робимо ось тако. Теж два лиця. Ось таке. І ось таке. Так, надіваємо це все назад. Так. У наших ворогів є також транспорт. Такий от, такий ось робот. Він на коробці зображений. Ось так от він виглядає. Як для маленького робота він виглядає досить непогано, але спереду він більш-менш, тільки би ось ці от не було би видно. А ззаді це він ось такий, що мені не дуже сильно подобається, тому що можна було тут взяти файні деталі, це файно закрити, і щоб придало більш масивності. Але Лего не захотіли так робити. Е, як для такого набору достатньо недорогого, е, це дуже прикольно, що є два робота і чотири фігурки, тому що у Коула і у Сори у наборах є тільки дві людини і один робот. А тут два робота і чотири людини. Робот достатньо непоганий, кажу. Мені подобається трохи, і в моїй, і в моїй колекції займає непогане таке місце. Відкладаємо. Тут у нас тепер саме цікавіше. Робот Кая. Як ми бачимо, він теж непоганий. Тут це от рухається, руки також рухаються. Ці також рухаються. І оці от огоньки теж рухаються. Мені цей робот подобається, тому що це є перший робот в моїй колекції. Тут ще мій, ну, ось тако. Тільки для бюджетного набору він добрий. Тому що він один з бюджетних, як виходить. Але все рівно можна би було прикрити ось, допустимо, ось це, це, ноги також. Ззаді теж це можна було все перекрити файненько. Тільки Лего не захотіло це робити. І тут ще є місце під один меч Кая. Е, меч, до речі, у нього досить такий непоганий. Ось такий. Великий, файний, все як має бути. Запихаємо сюди.
Е, даний набор мені подобається, його дуже цікаво було збирати. Віддав я за нього десь двадцять три євро. Е, на мене це досить непогана така сума для такого набору. Набор класний. Е, кому не вистачає коштів на великий, рекомендую. Е, є ще один робот, він зараз у вас показаний на екрані. Він теж від Кая, е, але він найбільш уже прикольний, чим цей. Ну і, і понятне діло, що дорожчий. І, м, якщо хочете робота бюджетного, ще тим більше двох, советую брати вам цей набор, поки їх ще можна, поки їх ще можна купити. Тому що через пару років вони пропадуть на ринку. Ну, в інтернеті їх можна буде заказати, їх не можна буде закупити в магазині. Це от ось таке. І на цьому я вам бажаю всього самого хорошого. На цьому будемо закінчувати. В наступних час-, частинах ми будемо, я буду показувати свою колекцію. Спочатку повністю, потім ні. Е, потім по отдельності. Е, це є мій набор оригінальний. Тому кажу, що комусь він сподобався, можете його закупити. Поки ціна, ціна вже нормальна. Це не, це якби набори вийшли півроку тому, і вони ще гарячі, і їх можна ще купити. І тому всім удачі і всім пока-пока.